Так, друзі, проводимо обробку. Вчора обрізав персики свої. І зараз оці всі, де більш глибокі зрізи, обробляю, таким, будемо казати, средством. Тут це обикновена краска, фасадна, там внутрішня, яку хто вибере. І мідний купорос. Мідний купорос розводиться в гарячій воді і потім легенькою струйкою вводиться в краску, не наоборот, бо якщо наоборот, то все воно згордиться. І така робиться пасто подібне воно. Все, і обробляються ці зрізи. От, якщо подивитися, це в тому році бачимо, теж тут ще осталось чуть-чуть. І от дивимося, як воно гарно затягує. Вже в цьому році, я думаю, затягне, навіть не буде видно, що там щось обрізалося. От так само був зріз центрального проводника, бачимо, да? Все майже заросло. От ще осталася ця смазка, намазка, будемо казати. От дивимося, торішній зріз, да? Все. Заросло. Нема нічого, дивіться, чистенька кора. Це вже так виглядає дерево. Цього року обробляє. Дуже вітер у нас, немає як зняти. У мене мікрофону нічого такого нема. Отак виглядає, бачимо, дерево обрізане чашею. Середина відкрита повністю. Це вже буде вони на плодоношення. Ось дивимося, дивіться, який персик. Це в мене колись тут шифер стояв. І він впав, виходить, і прям щахнув гіляку. І оце, бачимо, цією замазкою обробляв, дивіться, як воно вже все майже заросло. Ще зараз в цьому році замащу. І буде заживлене деревце.